Мир всім, друзі. Хто такі лжепророки? І лжепророки — це широкий шлях до пекла. Христос, Він сказав: хто спокусить навіть одну людину, тому камінь на шию і в воду. Мова йде про лжепророків. І сьогодні Євангельська церква, вона докотилася до того, що благословляє своїх людей йти і воювати. І не просто воювати, а завойовувати і вбивати сусідній братський український народ. Але якщо ми візьмемо для порівняння євангельські церкви баптистів і п'ятидесятників часів Радянського Союзу, вони не брали зброю до рук, не складали присяги і не йшли до армії, а йшли до в'язниці і на каторгу, але не вбивати невинних, бо точно знали, що це сатанинська система зла, і відмовлялися з'єднуватися з дияволом. І Ісус для них був на першому місці, Його заповіді понад усе. Все інше – це широкий шлях до пекла. І коли вони захищалися на своїй землі і карали це все зло, це ваше законне право. Але коли ви йдете на чужу землю і в домівки, як і сьогодні в Україну, щоб вбивати невинних людей, то це пряме порушення заповіді Божої «Не вбий». І дійсно, вузький шлях у Царство Боже – це є Ісус Христос. Він єдиний Цар царів. І Дух Божий, Він завжди говорить церкві саме про Царя царів, про Ісуса Христа. І усякий дух, який не говорить церкві, що Ісус Господь, усякий дух, який не сповідує Христа Господом, це дух Антихриста, це і є демонізація, наповнення нечистими духами. Тож зараз час дійсно, щоб усвідомити і зважити своє життя і тих, хто намагається говорити чи впливати на вас. Наведіть свій фокус на Царя всіх царів, це саме Христос, і на Його заповіді, щоб дізнатися справжнє значення кожної з 10 заповідей і погляд Бога на те, що відбувається зараз у світі. Запрошуємо вас підписатися на наш YouTube канал, який ви можете легко знайти за пошуковим запитом Салтаненко, і напишіть нам, ми відповімо вам і допоможемо стати частиною живої церкви онлайн. Хай Господь вас береже. Амінь.